Пісні Даруй вогонь, як Прометей, Титан Соловей, Дитина ВОЛодЯ. Даруй вогонь, як Прометей, даруй вогонь, як Прометей, і не шкодуй ти для людей полум'я душі речей. Ла-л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 а. І не шкодуй ти для людей полум'я душі речей. Чоловік на землі, як квітка по зимі, без тепла він не може ні дня. Хоч невідомий він чолом, поділись із ним теплом, запроси підійти до вогня. Даруй вогонь, як Прометей, даруй вогонь, як Прометей, і не шкодуй ти для людей полум'я душі речей. І поміж долонь пронесе той вогонь новий друг крізь роки і дощі. Всім, кому нелегко, він надасть своє тепло, той вогонь, що запалив ти в душі. Даруй вогонь, як Прометей, даруй вогонь, як Прометей, і не шкодуй ти для людей полум'я душі речей. Не сумуй, чоловік, що недовгий твій вік, знай, що ти недаремно горів, не стер вітер твій слід, якщо когось в душі лід, твій вогонь лише раз обігрів. Даруй вогонь, як Прометей, даруй вогонь, як Прометей, і не шкодуй ти для людей полум'я душі речей. Ла-ла-ла-ла. Титан Прометей, Титан Прометей, давній Загрей, з радісним крилом зігрівай теплом соловей. Даруй, Прометей, даруй, Прометей, вогонь для людей, у поезію свою додавай вогню соловей. Палай, Прометей, палай, Прометей, мільйонами Орфей, твердинею горою, правдою іскрою соловей.
Ступай, Прометей, ступай, Прометей, герой вічностей, пам'яттю скелі, джерелом в оселі, соловей. Звучи, Прометей, звучи, Прометей, флейтою вістей, у трубці порожнини, хвилі височини, соловей. Часу, Прометей, часу, Прометей, струни у грудей, музика твоя, тріумф у життя, соловей. Неси, Прометей, неси, Прометей, сяяння очей, полум'ям душі заспівай пісні, соловей. Співай, Прометей, співай, Прометей, з влучністю цілей, подавай слова, цілющі, як молва, соловей. Клич, Прометей, клич, Прометей, родових дітей, гармонії злиття, стійкості чуття, соловей. Буди, Прометей, буди, Прометей, мудрість предків Егей, народжена урода, чистота природа, соловей. Ода, пісенна мова, воля, свобода слова, в лісі ростуть не дрова, природа не паперова. ВОЛодЯ, ВОЛодЯ, прадавній Володим'яр, передбачливий стожар, суверенний вище хмар, вільний співак кобзар. ВОЛодЯ, ВОЛодЯ, повноголосся у нас, будує місток для мас, задзвеніли потоком фраз, музи душі враз. ВОЛодЯ, ВОЛодЯ, соло, сонце, Аполлон, суверенний носій кон, хоровод муз музейон, переходить Рубікон.
ВОЛодя, ВОЛодя, вибір з власної волі, бажання показу в ролі, у театрі чи у грі долі, або дія воїна в полі. ВОЛодя, ВОЛодя, Аполлон суверен голос, з'єднався соло у колос, закрита була голова, в Атланта чакра горлова. ВОЛодя, ВОЛодя, потік атлантовий звук, у Аполлона стріли і лук, Прометей душа тіла рук, розкривають корону клобук. ВОЛодя, ВОЛодя, ходити навчився сам, дитина ВОЛодЯ без мам, просто піднявся і встав, йому не потрібен устав. ВОЛодя, ВОЛодя, опадають цифри числа, виростає думка світла, в живу природу зайшла, крила долі знайшла. ВОЛодя, ВОЛодя, ВОЛодя.